Читає учениця одинадцятого класу Афанасьєва Тетяна вірш Галини Запорожченко "Судилось нам долею". Він ще не скінчився, триває, як вічність той лютий. Шукає розраду і плаче дощем між могил. Московське болото ще дихає гниллю і люттю. В печалі німій поруділи криваві сніги. Украла весну в нас, затьмарила сонячні мрії. Кремлівського ката студенна рашистська зима. Та сонце вкраїнського неба нас щедро зігріє. І рухне імперія зла, й розвіється тьма. І прийде кінець холодам і лютневим тривогам. Прилинуть птахи, і гніздечка любові зів'ють. Ми молимо щиро за нашу святу перемогу, за рідну Вкраїну, за волю стражденну свою. Судилось нам долею стати на захисті світу, здолати облудність, леліяти правди засів, і з честю нести і Господні, й батьківські завіти, і прапор свободи підняти над людством усім.